Хіба за таке можна винить кота? При чому тут кіт вообще? В чому він винуватий, скажіть мені, пожалуйста. В чому тут винуватий кіт? А ні в чому. Винуватий в даній ситуації тільки я, тому що я драконив оцього кота. Я сам до нього приставав, я сам з нього іздівався і заслужив по заслугам. Є такі люди, які йдуть: "О, мене котик поцарапав". Так якого ти хрена до нього ліз, до того котика, правильно? Доместос, ти підтверждаєш? Коти не можуть бути винуваті в якихось проблемах. Якщо щось десь в комнаті, в хаті, неважно, случився якийсь погром, то кіт не винуватий. То значить, воно неправильно стояло, чи ти до нього приставав, що він тебе царапав, чи сходив він мимо лотка чого, тому що лоток не помитий або не прибраний. Це все тонкі намьоки. Оце, коротше, сходив у душ, помився, після душа воно все так щемить. Лежав же ж кіт, нікого не трогав, і захотілося мені це до нього прийти і помучити його. На, карма. Мгновенна карма. Даже вон і татуїровка вже скоро буде в шрамах. Одне і живого місця не останеться скоро. Смачного, Доместос.